Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Підтримати тих, хто постраждав, виборюючи незалежність. В Україні розпочався відбір фахівців для супроводу ветеранів війни за новими стандартами. Серед основних завдань – допомога захисникам та захисницям у оформленні документів, роз'яснення прав та сприяння в отриманні пільг. Щоб зробити добру справу та отримати оплачувану роботу, варто заповнити заявку на платформі «Е-ветеран». Більше про умови праці та вимоги до кандидатів знає наша Антоніна Ричкун.
Стати фахівцем із супроводу демобілізованих військовослужбовців, які потребують підтримки. Управління ветеранської політики формує нові комісії для відбору кандидатів, здатних допомогти захисникам. Згідно з даними єдиного реєстру, у нашій області налічується близько 37 тисяч ветеранів. Один фахівець має обслуговувати не більше 100 демобілізованих військових, які повернулися з бойових дій. Кожен громадянин України може долучитися до цієї важливої справи, подавши свою кандидатуру через платформу «Е-ветеран».
Можуть подаватися на цю посаду особи, які мають освітній рівень не нижче за бакалавра. Також змінено галузі знань: освіта, культура, мистецтво, гуманітарні науки, соціальні науки, журналістика, інформаційна комунікація, бізнес, адміністрування, право, інформаційні технології.
Тетяна Дуда зазначає, перевага при працевлаштуванні надається особам, які мають статус ветерана або ветеранки, учасникам Революції Гідності, членам сімей загиблих захисників та захисниць, а також тим, хто зареєстрований в Єдиному державному реєстрі ветеранів війни. На сьогодні в громадах Тернопільщини працевлаштовані 17 таких фахівців, четверо з яких працюють у нашому місті.
Хочу ще вкотре наголосити, що всі ветерани або члени сімей загиблих, померлих, зниклих безвісти за особливих обставин, захисників, захисниць України, ви можете звертатись, тому що у вас в громаді вже працюють ці фахівці. Вони будуть надавати вам і консультативну допомогу, і юридичну допомогу, і психологічну допомогу, і все будуть вас скеровувати туди, де потрібно, і надавати різні види послуг.
Якщо у вас виникають питання щодо реєстрації на порталі «Е-ветеран», проходження конкурсу або кваліфікаційних вимог, ви можете звернутися на гарячу лінію управління з питань ветеранської політики за телефоном 063 620 35 53.
Старий стиль чи святкування з усім світом.
Різдво Христове завжди було особливим для українців, об'єднуючи родини за святковим столом. Донедавна його відзначали 7 січня за юліанським календарем. Але з 2023 року Україна перейшла на новоюліанський, і Різдво тепер офіційно відзначають 25 грудня. Ми вирішили запитати у пересічних людей Тернополя, чи всі вони вже адаптувалися до цих змін у календарі та коли саме святкували це велике свято. Про це дивіться далі.
Почнемо з того, що я переселенка, я з Луганщини. Там ми святкували, звісно, 7 січня. Слухайте, 30 кілометрів від Раші клятої. І тому дивуватися не було чому. Але в 2014 році, коли почався весь цей безлад, коли Росія напала, я перейшла принципово на українську мову. І тому я святкувала і буду святкувати 25 грудня.
25-го.
25-го.
І нині, і вчора.
Ні, 25-го. 25-го.
25 грудня.
А перейшли коли за календарем перейшли чи як?
Так, перейшли, коли от переходили всі, скажімо так, і перейшли ми. Ну, на даний час святкуємо, так, святкуємо Василя 1 січня.
В грудні? 25-го.
25 грудня. Перейшли так разом з батьками за юліанським календарем чи раніше ж так святкували?
Та, якось перейшли. Перейшли, так, згодом.
З війною перейшла на 25 грудня, коли вже церква перейшла.
Ну, як все, як і всі. <laughs> І мене не питають ці терзання. Я взагалі атеїст, <laughs> чесно вам скажу. Так що я тут такой не озадачен такою темою. Але я як всі, як наше государство, чи держава, правильніше.
Ми перейшли якраз, ну, так як минулого року, перший рік. Цілком нормально.
І як вам зручно?
Зручно. Зручно, свята йдуть швидко і навіть не здається, що святкував колись інакше.
Війна триває не лише на полі бою, але й у інформаційному просторі. Фейки та маніпуляції стали звичним інструментом для залякування українців і підриву довіри до держави. Одним із таких прикладів є сфальсифіковані повістки, які надходять нашим співгромадянам у Польщі. Наша Олена Чепіль роз'яснить, чому важливо перевіряти подібну інформацію та на що варто звернути увагу, аби не потрапити на гачок дезінформації.
З початку війни українці, які перебувають за кордоном, все частіше стають жертвами інформаційних маніпуляцій. Одним із таких прикладів є фейкові повістки для призову на військову службу, що почали надходити чоловікам, які проживають у Польщі. Листи нібито підписані Варшавським управлінням у справах іноземців. У них закликають зголоситися на службу в лавах ЗСУ. А якщо ж не з'явитися до мобілізаційного пункту, чоловікам може загрожувати видача ордеру на арешт, передача в Україну або ж юридична відповідальність.
Проте ці документи є абсолютною підробкою. Польське управління у справах іноземців опублікувало заяву, в якій наголосило, що не є автором закликів до військової служби.
У зв'язку з отриманою інформацією про неправдивий лист, надісланий громадянину України, управління у справах іноземців пояснює, що воно не є автором призовів на військову службу.
Посольство України в Польщі також прокоментувало ці повідомлення, підкресливши, що мобілізація на території Польщі не здійснюється. Громадяни України, які перебувають за кордоном, мають можливість добровільно приєднатися до лав Українського легіону. Але це виключно за їхнім бажанням і не має жодного примусового характеру. Відповідно до українського законодавства, ці українці залишаються на військовому обліку. Проте це не означає, що їх депортують чи примусово призвуть до мобілізації. Польща своєю чергою не має юридичних підстав проводити мобілізаційні заходи для іншої держави на своїй території. Поширення подібних фейків активізувалося ще на початку 2023 року, коли в Україні стартувала масштабна мобілізаційна кампанія. Така дезінформація має на меті залякати українців, спровокувати паніку та підірвати довіру до офіційних джерел. Щоб уникнути маніпуляцій, важливо перевіряти підозрілі повідомлення через офіційні канали, вебсайти урядових органів, посольств та консульств. Залишайтеся критичними до інформації, яку отримуєте через соціальні мережі, і надавайте перевагу перевіреним джерелам. Якщо ви отримали сумнівне повідомлення, не поспішайте його поширювати, а краще зверніться за роз'ясненням до відповідних органів або перевіряйте фактчекінгові платформи.
Кров для ЗСУ. Поліціянти Тернопільщини долучилися до благодійної акції. У час, коли війна ставить перед суспільством нові виклики, кожна крапля крові стає безцінною. Донація допомагає врятувати життя захисників та захисниць, а також цивільних громадян, які страждають через обстріли РФ. Як правоохоронці об'єдналися заради спільної мети, дивимося у сюжеті моїх колег.
Працівники поліції вже не вперше долучаються до благодійної акції. Серед добровольців є ті, хто здає кров регулярно і вважає, що врятувати життя людей можна не лише під час виконання своїх професійних обов'язків. Переливання крові є запорукою порятунку сотень життів, а з початком війни кров стала потрібною як для наших захисників та захисниць, так і для цивільних громадян, які страждають через обстріли РФ.
Від кількості зданої крові залежить життя та здоров'я наших поліцейських, військових, які захищають нашу країну. І тому я закликаю всіх громадян приєднуватися до здачі крові.
Завідувачка донорського центру Віра Монастирська стверджує, що у час війни важливо збільшувати запаси безпечної і якісної донорської крові та концентрату тромбоцитів, які допомагають не тільки врятувати життя військових, а й людям з онкологією, проводити планові операції в тилу, приймати пологи, здійснювати трансплантації.
Кожного місяця ми робимо передачу еритроцитів на передову для порятунку життя наших воїнів. Насправді вони роблять дуже великий вклад в нашу перемогу, і ми повинні тут згуртуватися, щоб зробити все необхідне для спасіння кожного життя нашого захисника.
Донором може стати кожен небайдужий українець віком від 18 років. Щоб стати донором, необхідно звернутися до центру крові у своєму місті або записатися у базу донорів.
Хочемо запросити тернополян і область, щоб вони долучалися до здачі, організовували корпоративні такі дні донора, коли можуть запросити наш заклад, щоб ми могли до них приїхати і на місцях забрати дорогоцінну кров для наших потреб.
Долучитися до здачі крові для того, аби врятувати життя інших, може кожен. Робімо добрі справи. Спокійного вам вечора.